Ну що там?
Вау.
О, я, кр... О, я розбила таку кружечку! І ти мені її купила.
Подивись, яка вона.
Це дуже красиво.
Це ж, це ж просто Леді Ді.
Коротше, мені на день народження подарували такі дві кружечки, і я в перший тиждень розбила свою.
Подивіться, це ж просто міс Ізвольте, Глостер.
Це дуже красиво. Це найкраща кружка в моєму житті.
Якби Діана була посудом, вона б була цією кружечкою.
Да. Да.
Ну ви подивіться, да?
Я теж так вважаю, це дуже красиво.
Дуже красиво.
І я подумала, я подумала, ну що всі інші мої дівчата будуть сидіти на це дивитись, правильно?
Дякую, Анечка. Дякую. Я буду сидіти сьогодні в шоу ось так.
Ну, посмотри на эту жопку. Диви, диви, диви.
О, вона всім купила кружечки.
Так.
Та ладно.
І, щ- і, і нам? Це нам?
Ну, ну да.
Клас.
Може ні, може комусь.
Хто грає не по правилах, у нас завжди Аня.
Ну, але, але вам
Аня.
Я не проти.
трішки попроще. Вам трішки попроще.
Так.
А, ну, е, я дякую за це тобі.
Щоб ти виділяли.
Е, Я дуже дякую за це. <laughs> Клас, так красиво. Боже, який сервіс красивий.
Вони надзвичайно.